Нами було проведено фокус-групу, як я на початку говорив, і визначено, що в цілому респонденти відмічали те, що максимальна сума збору, які вони погоджуються сплачувати, це сума, яка встановлена на рівні 5 гривень. Якщо ця сума буде поступово збільшуватися від 5 гривень, відповідно це призведе до того, що платники збору будуть поступово відмовлятися від користування послугами паркувальних майданчиків і підприємства КП «Паркування і ринок». Якщо сума збору перевисить 10 гривень, відповідно більшість платників збору даного будуть повністю змушені відмовитися в силу соціально-економічної ситуації від сплати даного збору. Нами було визначено, що підприємство при сплаті за один квадратний метр паркувального майданчика, не за один квадратний метр, за одне паркувальне місце за годину 5 гривень, при коефіцієнту завантаженості 13%, про який я казав раніше, підприємство буде збитково функціонувати. Тобто тут виникає питання, що ж робити тоді далі. Якщо дана плата є низькою, відповідно треба здійснювати, і підприємство буде функціонувати збитково, треба застосовувати якісь заходи для вирішення цієї ситуації. Значить, в результаті цього нам було розроблено декілька ситуацій, декілька варіантів, яким чином можна здійснювати подальші дії. Ну, по-перше, це перша основна – це відмова від справляння збору як такового. Тобто, якщо підприємство збиткове, якщо збір, який справляється підприємством і надходить до бюджету, спричиняє збиток діяльності підприємства, відповідно, підприємство не буде функціонувати, ну це обумовлено законами економічного функціонування будь-якого підприємства. По-друге, це зменшення ставки збору можна було б здійснити, але знову ж таки ми знаходимося в рамках нормативно-правового акту, а саме податкового кодексу, і ми знаємо, що наразі ця ставка збору встановлена на мінімальному рівні, відповідно, зменшити її ми не можемо. Тобто від такого варіанту знову ж таки приходиться відмовитися. Збільшення вартості послуг уповноваженої особи – це теж є джерелом вирішення даної проблеми, шляхом вирішення даної проблеми, але тут знову ж таки виникає питання соціально-економічної спроможності платників даного збору і можливості їх сплати цього збору, оскільки, як знову ж таки кажу, як показали результати роботи з респондентами, з фокус-групами, вони кажуть, що вони будуть поступово відмовлятися при перевищенні вартості збору від 5 гривень. Що стосується туристичного збору, що хочеться відмітити. Значить, туристичний збір, чому знову ж трошки зупинюся ще на туристичному збору, чому знову ж таки було обрано як об'єкт дослідження. Все ж таки туристичний збір – це збір, ми Органи місцевого самоврядування намагаємося, представники органів місцевого самоврядування, органи місцевої влади намагаються позиціонувати Чернігівську область як туристично привабливий регіон і залучати туристів сюди. Саме тому туристичний збір був все ж таки залучений до об'єкту дослідження. Хочеться відмітити те, що, можна сказати, туристичний збір, він є подібним до готельного збору. Можна сказати, що ми провели навіть аналогію, вона в роздатковому матеріалі, ви можете подивитися в тих презентаціях, які є. Павло казав, що він відправляв на адресу електронну. Значить, є навіть порівняльна характеристика туристичного та готельного збору. Я лише хочу зупинитися на тому і нагадати, що чому був скасований туристичний збір. Туристичний збір був скасований в зв'язку з тим, що все ж таки готельний збір, вибачаюсь, готельний збір був скасований в зв'язку з тим, що все ж таки його була достатньо висока відсоткова ставка, тобто 20%, і не було можливості, це призводило до зростання вартості послуг готельного господарства, і це призводило до того, що зменшувалась кількість людей, які мали можливість проживати в готельних.